Мені було добре в Німеччині. Я знаю, деяким було погано, бо крали наші, крали люди. Там і повішали наших в Німеччині. Хлопці одного завішали.
А кого то повісили?
Та бо кров. Може, таким було зле, котрі були на фабриках, робили. Там, може, їсти хотіли та й крали, я знаю. Ну, мені було добре.
Ну, та ви кидали їсти, ту їсти підбирали по ровах, як на полю сте робили, ну.
А то плінні, то ми робили в Баворі, не раз на моркві ми робили, або бульби, або ми брали якийсь свій же хліб нам давали, а вони робили так, ми робили так, поле приходило до поїзд, да, ходили, то ми там під ті тори там кидали, клали з воно, що бідне просило. То й та й ми давали їсти, то що правда, що ми давали. Давали з тим пленним нашим, руським. Ну, вони були із України, наші хлопці були з України там.
Поляки та всі.
Вони в ляграх сиділи, робили на путях, пусти стояли. Вони ще там попросив, що хоче там, а там ми він увидів, що ми там, вони ще не зазирали і за нами знали, що ми там кладемо. Заглядали за нами. А не раз вночі спимо, ми мали так окреме. Що я була з чоцем, чочі моя мамина сестра була. А на другому боці були хлопці поляки, вже робили там в Баур. То та наші, то та штуба, казали, то так при дорозі стояла, там була фабрика, цукрова фабрика, там робили теж наші. То нараз вночі слухаємо, до вікна кине що-небудь. То я вийду, то там і бульбів, і що змо могли, то змо давали там. Рятували з моїх. То свої люди, як би не було, свої люди.
А кого ще вивезли до Німеччини на роботу зі села?
З нашого села, о, там з нашого села багато було. З нашого села дуже багато, з родинами виїздили, а дівчат і хлопців то дуже багато було.